Цей будинок знаходиться на березі затишної водойми. Це, знаєте, як дорога рама для вашої картини. Але сама картина – це краєвид з вашого вікна. І сама по собі кухня-вітальня, вона достатньо велика, десь біля 50 квадратних метрів. І, звичайно, з нього відкривається чудовий краєвид. Ви можете подивитися на це самі. Ми знаходимося на одному з наших об'єктів в Київській області і зробимо для вас огляд цього чудового двоповерхового будинку, проект якого молода сім'я замовників разом з нашою компанією зробила під себе. Цей будинок, як ви можете бачити, знаходиться на березі затишної водойми і має деякі цікаві конструктивні рішення, особливо що стосується даху. Також ми зайдемо всередину, подивимось планування, і я трошки розкажу вам ще й про конструктив цього будинку. А перш ніж ми почнемо, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, а ще краще залишайте ваші коментарі. Ну що ж, поїхали! Це двоповерховий будинок з площею з усіма технічними приміщеннями і гаражем складає біля 220 квадратних метрів. Коробка цього будинку повністю була добудована ще до повномасштабного вторгнення, але потім будівництво призупинилося. Наразі ви бачите, що будинок майже вже добудований і всередині повним ходом йдуть оздоблювальні роботи. Хочу розказати про конструктив трошки. Фундамент цьому будинку монолітно-стрічковий, з п'яткою, тобто плита чорної підлоги 260 з подвійним армуванням в ґрунт. Стіни складаються з газоблоку щільністю D400 і D500. Ми, якщо це стосується двоповерхових будинків, ми радимо використовувати саме таку щільність газоблоку, а не 300, тому що йде сильне навантаження на стіни. Особливо хочу зупинитися на вікнах. Тут ми використовуємо вікна фірми rehau з 80-м профілем. Це, знаєте, як дорога рама для вашої картини, але сама картина – це краєвид з вашого вікна. Тут використовується технологія rehau solar, це напилення, таке дзеркальне напилення, яке дозволяє впускати всередину максимально світла без спеки, але при цьому не впускає всередину ультрафіолетові промені, які в майбутньому можуть спричинити шкоду вашим шпалерам, фотографіям, меблям, шторам, тобто вони можуть вигоріти. Це напилення, воно дзеркальне, тобто ззовні при будь-якому куті не буде видно, що знаходиться всередині. Якщо, наприклад, порівнювати з тонуванням, то тонування стримує десь 20-30% світла і всередині трохи темніше. А от це напилення дозволяє впускати максимально світла. Ну і яка ще особливість, це вікна, вони завдяки шумоподавляючій технології створюють максимальну тишу всередині будинку, наче в бібліотеці.
Що стосується фасаду, то він зроблений з керамограніту. Нижня частина, перший поверх, під мрамор сірого кольору, і верхня частина, другий поверх, під дерево. Це візуально відокремлює перший поверх від другого, таким чином створюючи контраст, який надає будинку більш привабливого естетичного вигляду. Як ви можете бачити, в цьому будинку дах двосхилий з довгими звісами. І це не просто про красу, а ще й про практичність. Такі довгі звіси допомагають захистити фасад і відмостку від опадів. Покрівля на даху зроблена з бітумної черепиці. До речі, про всі види покрівель у нас є окреме відео. Якщо ви його не бачили, то посилання буде під цим відео. А зараз хочу запросити вас всередину будинку, там буде багато цікавого. Ми подивимося внутрішнє розташування, планування, а також як влаштований дах. Отже, ми потрапляємо в коридор, він невеличкий, але достатньо комфортний для пересування. Праворуч у нас знаходиться прохід в гараж. Це дуже зручно, можна прямо в гараж заїхати на машині і вийти всередину будинку, не заходячи з центрального входу. Ліворуч у нас розташований гардероб невеличкий, десь 2 квадрати, потім йде гостьовий санвузол, 3-3,5 квадратних метри. І ми виходимо одразу в велику світлу кухню-вітальню. У неї є вікна в пол, тобто це дозволяє потрапляти сюди великій кількості світла і створює навіть такий простір. І сама по собі кухня-вітальня, вона достатньо велика, десь біля 50 квадратних метрів. Що це дозволяє? Це дозволяє зробити максимально, декілька зон. Наприклад, от в майбутньому, до речі, тут ще йдуть повним ходом оздоблювальні роботи, тому що залишилися речі будівельників або там стройматеріали, але нам це не завадить зняти для вас гарний контент. Далі, тут буде розташована сама кухня. З іншого боку, у тому куті можна поставити, ну і скоріш за все так і буде, кутовий диван гостьовий, такий м'якенький, дозволить тут відпочивати, сидіти, можливо, тут повісити телевізор і дивитися якісь фільми разом. Далі, тут є чудовий камін, в тихі зимові вечори можна буде посидіти, випити глінтвейну з друзями, розслабитись, от, насолодитись. І що дуже зручно, одразу з кухні вітальні тут є вход у гостьову кімнату. Наприклад, хтось захоче, буде в гостях у вас, захоче залишитися на ніч, і окрема кімната, і вона відокремлена від загальної приватної зони, спальної, наприклад, на другому поверсі. А також, якщо тут можна зробити, наприклад, кабінет. І то теж зручно, це наче вікна в пол, так, а може і слугувати ще й входом і виходом на двір.
Далі у нас вже видно вхід у технічні зони, технічні приміщення. Першим у нас іде це така кладова невеличка. Тут є ніша для поличок, на яких буде зберігатися інструмент. Далі у нас буде, тут має бути пральня, тут буде пральна машинка, сушка. І далі йде, мабуть, головне приміщення в цьому будинку – це котельня. І дуже зручно, що є окремий вихід із котельні на двір. Тобто, якщо ви щось там на вулиці робите, да, у вас залишились інструменти, одразу можна сюди занести. І це дуже зручно. Ще трошки хочеться сказати про терасу. Тут вона класична, з бетонною основою. Вона має достатній розмір, щоб посидіти невеликою компанією, відпочити. Можливо, тут поставити в майбутньому зону барбекю. І що, до речі, дуже зручно, що одразу вихід з кухні вітальні. Ну, тобто, якщо щось приготувати, занести сюди, помити або якусь винести їжу, це дуже зручно. А зараз запрошую вас на другий поверх. Отже, ми знаходимося на другому поверсі, де у нас розташовані три спальні. Одразу ми потрапляємо в батьківську спальню, вона простора, світла, тут є велике панорамне вікно, в майбутньому тут буде добудований балкончик і, звичайно, з нього відкривається чудовий краєвид. Ви можете подивитися на це самі. І незважаючи на те, що це не наче не повноцінний другий поверх, а мансардний, сама конструкція даху дозволяє зробити тут високі стелі. Далі по коридору у нас знаходиться великий санвузол у 9,5 квадратів, а також дві дитячі кімнати, одна 16 і 19 квадратних метрів. В цій кімнаті у нас є ніша для шафи, а також два панорамних вікна, що створює простор і світло. Не дивлячись на те, що це навіть як мансардний поверх, все ж таки навіть з моїм зростом 1,84 м, це дозволяє ставати в повний зріст. У другій кімнаті у нас така сама ситуація, тобто вона дуже світла. Навіть з цього вікна теж відкривається дуже чудовий краєвид, то для діток це буде саме то. Завдяки тому, що дах у нас має довгий схил, було прийнято рішення укріпити його додатковими металевими балками, які кріпляться і спираються на оці металеві стовпи. А вже на самі балки у нас спираються дерев'яні стропила. Так як у нас довгий проліт, то тут дерев'яні балки зовсім не підходять. Тому було прийнято отаке цікаве рішення. Отже, дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Ви бачите, що цей будинок не стандартний, не типовий, тому що в складанні його проєкту приймали участь самі замовники разом з нами, і ми дуже раді, коли ми співпрацюємо з замовниками, у нас виходить щось таке цікаве і оригінальне. Тож пишіть у коментарях, що вам сподобалось, можливо, щоб ви самі зробили якось по-іншому, тобто ваші думки, ваші побажання.
Дякуємо, на все добре. Підписуйтесь, ставте лайки. До побачення.